Підробна горілка на півмільйона гривень. На одному з міських торгових складів співробітники обласного управління СБУ затримали партію фальсифікованих алкогольних напоїв з підробленими акцизними марками. Зловмисники мали намір розвантажити близько 30 тисяч пляшок оковитої.
Вартість вилученої партії горілки складає 514 тисяч гривень, тобто понад півмільйона. Якщо б ця горілка була продана у роздрібній мережі, то окрім шкоди для здоров'я громадян, було б нанесено значну шкоду бюджету – понад 240 тисяч гривень.
Партія фальсифікату була завезена на Прикарпаття з іншої області та прямувала з підпільного цеху одразу до магазинів. Експертиза встановила, вміст пляшок складає розведений водою спирт.
Підроблені акцизні марки на горілці, а також підроблені етикетки. На етикетках зазначені назви «Криївка Боївка», «Криївка Бандерівська», «Справжня пшенична елітарна», неіснуючі марки. І більше того, можна сказати, що завод, зазначений у товарних накладних, а також на етикетках цієї алкогольної продукції, припинив свою діяльність у 2009 році.
Нині вирішується питання щодо порушення кримінальної справи. Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з вилученням та знищенням вироблених товарів та конфіскацією обладнання для їх виготовлення.